Привіт, все не доходили руки записати результати торгівлі за червень місяць. Було трошки депресії то через торгівлю, то через світло. Отже, що в нас є на даний момент? Як видно з таблиці, депозит на даний момент на RoboForex становить 775. Далі торгується декілька різних рахунків стратегій. По факту маємо від попереднього місяця червня на початок червня просадку в 32% або 6% доходу від початкового депозиту. Чому так сталося? Все досить просто, і людська натура і жадність зіграла свою роль. Дуже багато аналітиків говорило про те, що пара японська єна має коректуватися, падати. І відповідно, надивившись цих відео, я достав одного із своїх роботів Мартінів, який був розрахований на відносно агресивну торгівлю. І як результат я поплатився за свою самовпевненість і за довіру до інших аналітиків. Якщо подивитися по графіку, то це виходить, що практично ось цей весь рух я набирався і мені не хватило витримати оце дочекатися цього падіння. Як результат було злито частину депозиту, отримано знову урок, що не потрібно ніколи нікому вірити і ні при яких умовах не нарушувати свій money management, тому що це буде впливати сильно на депозит. І також, якщо є таке бажання, то для цього варто виділити окремий депозит і тоді вже на ньому пробувати свої експерименти. Торгівля далі продовжується на консервативних різноманітних налаштуваннях. Ось цей рахунок, який я постійно показую в своїх шортах. Зараз тут є набрано дві валютні пари. Як тільки він дійде до 5000, він буде подвоєний, щоб був доступний в моніторингу.
Це ще один з рахунків, який зараз є уже в моніторингу, до нього можна підключатися. От тут також зараз є невеличка просадка відносно депозиту, але це є нормальним, враховуючи, що торгівля йде Мартіном, не Мартіном, а сітками на основі чітких сигналів. От навіть якщо тут подивитися, то пара впала майже на 240 пунктів, перш ніж був відкритий ордер. В чому є плюс, коли відбувається торгівля на основі індикаторів. От для прикладу євро Ауді, який ріст, але оскільки нема сигналу, ордерів не відкривалося. Так же саме і по євро-єні. Отже, що хотів сказати, і головне підвести підсумки: ніколи не слухайте нікого, які б це не були авторитети, як би ви не хотіли розігнати депозит, все має бути поступово і на дистанції, тому що ніхто і ніколи не знає, коли розпочнеться реальний тренд чи розворот. Тому потрібно пам'ятати про money management і потрібно пам'ятати про те, що мати терпіння і тільки на дистанції робляться кошти. Отже, торгівля продовжується, урок засвоєний. Буду тепер далі покладатися на своїх роботів, нехай вони відпрацьовують всі мої помилки. Вам бажаю успіху і не повторювати мої помилки. Кому цікаво копіювання сигналів від тих рахунків, які викладаються в шортах, звертайтеся.